Вправа п'ятсот тринадцять. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання перед дужками спочатку п'ять. Кожен з доданків множимо на п'ять, то ми записуємо, що це буде п'ять, що множиться на три. Далі відняти п'ять, що множиться на два а. Далі додати сім, що множиться на три а. І відняти сім, що множиться на один. Це дорівнює. п'ять помножити на три – це п'ятнадцять. Далі мінус п'ять помножити на два – це десять а. Тоді плюс сім помножити на три – це двадцять один а. І мінус сім помножити на один – це мінус сім. І це дорівнює. Зводимо подібні доданки. Тут ми бачимо, у нас є мінус десять а і є плюс двадцять один а. Далі є п'ятнадцять і є мінус сім. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять один а мінус десять а це буде одинадцять а. п'ятнадцять мінус сім це буде вісім. Плюс вісім. Є. Переходимо до другого завдання. Ну що ж, перед першими дужками три, то ми три множимо на два ікс. Далі відняти три множимо на вісім. Далі мінус запишемо як плюс, то пишемо плюс мінус три помножити на два ікс. І тоді пишемо додати мінус три, що множиться на мінус п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, три помножити на два це буде шість ікс. Далі мінус три помножити на вісім це двадцять чотири. Далі додати мінус, це буде відняти, бо добуток буде від'ємний. три помножити на два це буде шість ікс. І додати три помножити на п'ять це п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, ми бачимо, що у нас є шість ікс і мінус шість ікс. І їхня сума дорівнює нулю, можна суми викреслити. Тоді залишиться мінус двадцять чотири додати п'ятнадцять. Це у нас буде мінус сім. Мінус дев'ять, вибачте, пишемо мінус дев'ять.
Є. Переходимо до третього завдання. Ну що ж, кожен з доданків спочатку множимо на три ем. Записуємо, що це дорівнює три ем, що множиться на m, відняти три ем, що множиться на два. Потім мінус п'ять ем це додати мінус п'ять ем, що множиться на сім, і додати мінус п'ять ем, що множиться на m, що множиться на мінус m. І це дорівнює. Ну що ж, три ем помножити на m, це буде три ем у квадраті. Далі мінус три помножити на два це шість, мінус шість ем. Далі мінус п'ять помножити на сім це мінус тридцять п'ять, пишемо. Мінус тридцять п'ять ем. І мінус п'ять на мінус m, мінус на мінус буде плюс, то вийде п'ять, додати п'ять. M помножити на m, це буде m у квадраті. Це дорівнює. Шукаємо подібні доданки. Отже, з m у квадраті у нас є три ем у квадраті і є плюс п'ять ем у квадраті. А з m є мінус шість і мінус тридцять п'ять ем. Ну що ж, три ем у квадраті плюс п'ять ем у квадраті, це разом буде вісім ем у квадраті. Мінус шість мінус тридцять п'ять, це буде мінус сорок один ем. Є. Переходимо до четвертого завдання. Отже, два а в квадраті спочатку множимо на три а, мінус два а в квадраті ми множимо на п'ять. Додати. Далі чотири а в квадраті множимо на а. Додати чотири а в квадраті множимо на три. Це дорівнює. два помножити на три це буде шість. А у квадраті помножити на а це буде а у кубі. Далі мінус. два помножити на п'ять це десять. А у квадраті. Далі плюс чотири. А у квадраті помножити на а це буде а в кубі. Далі плюс чотири помножити на три це дванадцять. А у квадраті.
Це дорівнює. Ну що ж, групуємо подібні доданки. Отже, бачимо, тут у нас є шість а в кубі і є чотири плюс чотири а в кубі. Є дванадцять плюс дванадцять а в квадраті і є мінус десять а в квадраті. Ну що ж, давайте групувати. шість а в кубі плюс дванадцять плюс чотири а в кубі це буде десять а в кубі. Далі плюс дванадцять а в квадраті мінус десять а в квадраті це буде плюс два а в квадраті. Є. Записуємо відповідь. Отже, спростіть вираз. В першому завданні ми записуємо одинадцять а плюс вісім. В другому завданні мінус дев'ять. В третьому завданні вісім m у квадраті мінус сорок один m. В четвертому це десять а в кубі плюс два а в квадраті. Є.